Історія з боргами за електроенергію підприємства «Чернівціводоканал» тягнеться роками. Загалом борг становить майже сорок п'ять мільйонів гривень. Нині в обленерго повідомили, якщо водоканал не розраховуватиметься, підприємство обмежить постачання електроенергії.
Значить, якщо графік не буде виконаний, то з вівторка відключається центральний офіс, додаткові об'єкти. Якщо ж це не допоможе, тоді будуть відключатися вже майстерні і безпосередньо ті об'єкти, які допоміжні в частині там, для забезпечення функціонування водоканалу. І теж хочу підкреслити, що ми не жартуємо.
Нещодавно у присутності міського голови керівники обленерго і водоканалу узгодили графік погашення заборгованості. За цей місяць вона складає два мільйони гривень. дев'ятсот тисяч водоканал вже сплатив, решту коштів необхідно знайти до вівторка двадцять п'ятого серпня.
двадцять п'ятого числа. Свої домовленості я виконую у повному обсязі. За сьогодні-завтра дана сума буде перерахована.
Звідки будете шукати ці кошти? Чи вони є у вас, чи доведеться їх шукати? Тобто як?
Ми їх шукаємо щоденно.
Зокрема, на Чернівці водоканалі повідомили, за останній місяць споживачі заборгували підприємству значну суму. Загалом це вісім мільйонів гривень. Щоб урятувати ситуацію, чернівчан просять вчасно розраховуватись за спожиту воду. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.